Ну, якщо серйозно, давайте поговоримо трішки про наші лаки. Як бачите, у нас декілька позицій є лаків. У кожної є свої переваги. Найчастіше беруть, понятне діло, що лак Crystal, це його ціна, до речі, не- невисока. От, і якість лаку, ну, дуже вражає. Дуже вражає. Всі ці позиції не течуть. Там є добавочки, які не е, дають змоги підтіканню. Тобто це дуже великий плюс як початківцям, так і уже малярам з досвідом. Слідуюча позиція, який буде покращений чуть-чуть, це вже лак Platinum S R позиція. S R це каже про те, що він Scratch Resistance, тобто твердий цей лак. Уже він більш жирніший, е, розтікається лінза, тобто не так поглинає опил і так далі. Тобто, якщо вам потрібно, допустим, е, лак, е, щоб швидко ви е, віддали автомобіль, щоб він швидше затвердів там до полірування і так далі. Є у нас експрес-лак. Це ХСний лак, який після нанесення вже можна полірувати е, через три години. От, при двадцяти градусах. Тобто є і такі, хто хоче швидше, да? І є керамічний лак. По-своєму ці всі лаки дуже-дуже чудові. Кожна позиція по-своєму дуже чудова. От. І є керамічний лак, це ВХС лак X-Premium. Е, Він, виходить, що при, після нанесення також через три години можна полірувати, але- але він є твердий, дуже твердий, аніж експрес. Тобто дуже важко буде полірувати на другий день. Якщо треба, то лучше це зробити через три години. Якщо ви дасте термоудар йому, то через три, п'ять-сім хвилин потрібно підполіруватися, якщо треба. Але я с- від свого досвіду скажу, що лак X-Premium настільки якісний, що, ну, після нього не треба полірувати. От не знаю, як він вироблений, як його хто придумав, ну сам факт, що не поглинає опилу. Це дуже багато в мене, до речі, було до цього експериментів з ним. Ну і, звісно, у нас є також лак, е, до якого нема абсолютно ніяких питань. Це лак Spark п'ятдесят сім. В нього цінник, е, ну, з порівняння, якщо брати, допустим, лаки преміальної позиції других виробників, це ще й невелика ціна. У мене він коштує тисячу сімсот гривнів, чи тисячу дев'ятсот, чи, ну, в цьому районі, точно зараз не скажу, плюс-мінус. Але він і до У Ф променів, і півтори години до полірування, тобто він дуже швидкий. Там всі поєднання, всі плюси, які є там в тих самих глазуріт, там, в тих самих там якихось дорогих позиціях е, від виробників іначих, все тут є. Тобто це безкомпромісний лак. Тобто це для тих, хто хоче, ну, прям дуже такий якісний, гордість лінійки MULTIFULLER. Кожен вибирає під свої е, потреби лак.
Якщо чоловік ніде не спішить, на другий день там буде полірувати, то можна користуватись крісталом і взимку, і літом. Якщо чоловік хоче більш твердіший лак, більш трошки якісніший в чомусь, да, вони всі якісні, але от, швидший трошки там на одну годину, на дві, чим Крістал, да, то це буде платіном. Якщо чоловік хоче, ну прям дуже швидко, три години до е, полірування, будь ласка, це експрес, який можна приміняти не тільки літом, ми його літом використовували, а також і взимку. Це просто дуже під, під рукою должен бути в кожного маляра. Ну, а якщо прям преміум варіант, це Spark п'ятдесят сім У Х С-ний. У Х С і В Х С це густі лаки. От, допустим, Platinum на етикетці не написано, що він ВХС-ний, але це ВХС-ний лак, він є густий, це зроблено для того, щоб була лінза дуже, ну, прям дуже прозорий. Ні один з них не дає жовтого відтінку, друзі. Всі лаки нами провірені. Всі ті люди, які брали ці лаки, дуже задоволені, маляра, до речі. І вони користуються і не переплачують, не беруть других виробників, тому що немає см-, сенсу платити за щось дорожче, якщо якість не те, що однакова, а то й набагато краща. От. Тому, друзі, якщо вас зацікавив якийсь, якась із цих позицій, е, дзвоніть, пишіть, замовляйте, можемо проконсультувати, дзвоніть, не стісняйтеся, все розкажу, проконсультуємо, порівнюйте з тим, що ви працюєте, переступіть отой шаг і спробуйте якийсь другий для себе новий лак. От, я думаю, ви будете вражені на двісті відсотків, це прям, ну, однозначно. <laughs> Прям однозначно. Тому на телефоні, друзі, номер телефона знижче, нижче в описі. Дзвоніть, замовляйте, заощаджуйте, працюйте правильними матеріалами.